На початку ХХ століття життя в Україні, що тоді була під владою Російської імперії, кипіло. Люди жили в бідності, без політичних прав, а цар Микола Другий керував країною як абсолютний володар. Робітники працювали по дванадцять годин на день, селяни все ще віддавали більшість заробленого поміщикам, а будь-яке слово проти влади каралося тюрмою. Достатньо було одного поштовху, щоб усе вибухнуло, і цей поштовх стався дев'ятого січня тисяча дев'ятсот п'ятого року. У Петербурзі тисячі робітників з іконами і петицією вирушили до царського палацу. Вони несли лист до Миколи Другого, у якому просили лише одного – справедливості. Але замість царя їх зустріли солдати. Залпи рушниць і мирна демонстрація перетворилися на криваву бійню. Ця трагедія, відома як «Кривава неділя», миттєво облетіла всю імперію. Після цього вибухнула хвиля протестів. В Україні першими піднялися робітники Києва, Харкова, Катеринослава та Одеси. Вони страйкували, вимагали коротшого робочого дня, кращих умов, підвищення зарплат. У деяких місцях страйки тривали тижнями, охоплюючи заводи, шахти та залізниці. До весни тисяча дев'ятсот п'ятого року в українських губерніях страйкувало понад сто сімдесят тисяч людей. За містами піднялися і села. Весною тисяча дев'ятсот п'ятого року селяни почали рубати панські ліси, займати землю, відмовлялися платити оренду. Влітку селянський рух став настільки масовим, що влада ледве встигала посилати каральні загони. У цей час з'являється перша селянська організація Всеросійський селянський союз, який почав об'єднувати українських селян у боротьбі за землю. А тоді гримнула подія, про яку говорив увесь світ – повстання на броненосці Потьомкін. У червні тисяча дев'ятсот п'ятого року моряки Чорноморського флоту відмовлялися їсти зіпсоване м'ясо. Коли один із них, Григорій Вакуленчук, був убитий офіцером, команда підняла бунт. На чолі з Панасом Матюшенком вони захопили корабель і підняли червоний прапор. Потьомкін кілька днів борознив Чорне море, закликаючи до боротьби. Восени тисяча дев'ятсот п'ятого року революція досягла свого піку. Почалися масові страйки, до яких приєдналися залізничники, службовці, студенти. сімнадцятого жовтня цар змушений був підписати маніфест, що обіцяв свободу слова, зборів і створення парламенту, а саме Державної думи. Люди повірили, що зміни нарешті прийдуть, але вже за кілька тижнів монархічні організації, відомі як чорносотенці, почали погроми. В Одесі, Києві, Катеринославі лилася кров, десятки загиблих, сотні поранених. Та навіть серед хаосу народ почав самоорганізовуватися. У містах створювалися ради робітничих депутатів. Вони встановлювали восьмигодинний робочий день, допомагали страйкарям, організовували охорону від нападів. Це були перші кроки до самоврядування, перші паростки народної влади. Наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятого року спалахнули збройні повстання у Горлівці, Харкові та Донбасі. У Горлівці робітники та селяни навіть вступили в бій з царськими військами, не маючи достатньої зброї. Вони програли, але їхній приклад запам'ятали. Після короткого підйому настало придушення. тисяча дев'ятсот шостого року запрацювала перша дума, але вона швидко перетворилась на оренду боротьби між царем та опозицією. Українські депутати створили власну громаду, вимагали автономії, права на українську мову, але дума була розпущена.
У тисяча дев'ятсот сьомому році нові вибори і знову поразка. Більшість депутатів обмежили у правах, а революційні сили заборонили. Цар провів переворот і повернув старі порядки. Проте після цих подій імперія вже ніколи не стала колишньою. Люди втратили страх. З'явилися політичні партії, профспілки, українські газети «Просвіти». У тисяча дев'ятсот восьмому році навіть під заборонами народилося Товариство українських поступовців, яке продовжило боротьбу за національні права. Революція тисяча дев'ятсот п'ятого року не принесла жодної перемоги, але змінила свідомість мільйонів. Вона показала, що навіть у найтемніші часи люди здатні підніматися за правду. І саме тоді, на початку ХХ століття, українці вперше відчули себе народом, який має власну силу, гідність та майбутнє.